Мої вітання на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую смачні слойки з листкового тіста. Люблю цей рецепт за його простоту. Приготуйте, вам обов'язково засмакує. Швидко готується і також швидко з'їдається. Тож давайте будемо готувати разом зі мною. Беру листкове тісто, у мене магазинне, так, щоб довго не стояти на кухні. І розрізаю його на 6 квадратиків таких. Все робиться просто. Трішки, щоб було рівніше. Скалки тут не потрібно. Спочатку розрізаю так навпіл. Ось так. А тепер на такі майже рівні квадрати. І з однієї сторони квадрата роблю такий надріз. Не доходжу до країв. Ось так. Можна 3, можна 4, як виходить. І так з іншої сторони також роблю такі надрізи. Роблю собі такі заготовочки на слойки. Заготовочки собі я зробила вже. І тепер буду намащувати джемом. Джем у мене апельсиновий. Можна брати, який хто має. І так добре намащую. Духовка у мене вже розігрівається на 210 градусів. Ви дивіться по своїй духовочці. Кожного духовки різні, тому треба дивитись.
Ось так добре даю джему. І тепер тим кінцем, де я надрізи зробила, завертаю і так пальцями прижимаю. Так прижимаю. І з цієї сторони також, так трішки, небагато. Все. І ставлю на форму, застелену пергаментним папером. Знову таки завертаю. Так, щоб вам було видно, я підніму, покажу ще раз. Ось так. Все робиться просто. І слойки виходять дуже смачненькі. І все на деко. Тут не треба заморочуватись тістом. Купляємо магазин. У мене 520 грам магазинного тіста. І все. І на деко. І так роблю всі. Тепер намащую зверху так молоком. Небагато. Тепер зверху посипаю горішками. Горішки можна любі, хто які має. А можна і не посипати. Я посипаю, бо горішки ми любимо. Горішки корисно їсти. І так всі слойки. Забираю, щоб не, з листочка, щоб не горіли.
Все. І тепер ставлю в духовку розігріту до 210 градусів на 10-15 хвилин. Треба дивитися. Деколи випікає 12 хвилин. Так що до готовності. Слойки у мене вже готові. Випікались 12 хвилин. Так гарно пропеклись, гарячі ще. Підняти їх не можу показати. Гарно і знизу, і зверху пропеклись. Такі хрумкі, ароматні. Ось так швидко можна приготувати таку смакоту. І коли охолоне, я присипаю ще цукровою пудрою. Вже охолонули, і я так трішки присипаю цукровою пудрою. Ароматно і смачно. Багато не потрібно присипати, так чуть-чуть. Можна і не присипати. Це вже таке. Ось такі слойки в розрізі, так багато джему, пухкенькі, крухкі і смачні. Готуйте, нехай вам все вдається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вам це не важко для просування мого каналу вперед. Всім пока, до наступного відео.